Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. І, як завжди, у нас на каналі супер пропозиції для вас. Volkswagen E-Golf 2019 рік, 12 місяць, 12 день. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Досить класний такий колір, сірий, Урано Грей, стильний сучасний колір, досить такий нарядний даного автомобіля. Даний автомобіль був куплений лізинговою компанією за 49 600 євро на той час. 12 грудня 2019 року, майже 20-й рік автомобіль. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. По кузову досить в гарному стані, класна комплектація, легкосплавні такі диски, не шляпи ковпаки, а такі нарядні. Задні вікна заводське тонування, ледовські задні стопи. Автомобіль наближений до стану нового автомобіля. Має датчики сліпих зон на дзеркалах, безключовий доступ, підсвіточка неонова в картах дверей, підсвіточка в порогах. Digital табло, велика навігація. Як бачите, по стану автомобіль просто чудовому стані. Так, безключовий доступ, кнопочка старт-стоп. Пробіг даного автомобіля всього-навсього 36 956 кілометрів. Можна сказати, 37 тисяч. Так, є всі асистенти, адаптивний круїз, тримання полоси, підігрів сидіння, два ключика. Включаємо аварійний знак.
Поворотник йде двойний. Це означає, що автомобіль має вирізання. Антибликове термоскло з підігрівом. Просто автомобіль як для себе. З таким пробігом автомобілі бувають досить рідко і швидко продаються. Динамічні поворотники. Батарейка 36 кВт в даному автомобілі. Потужність 100 кВт. Досить динамічний і економний автомобіль. Таких автомобілів такого плану ми завезли цього року для наших підписників достатньо багато. Це більше 30 штук, більше 40, це точно. Тому кого цікавить така суперпропозиція, 37 тисяч, 19 рік, 12 місяць, можна сказати, 20 рік. Телефонуйте, не зволікайте. Ціна буде написана в темі відео. Доставляємо автомобілі в Тернопіль, розмитнюємо все під ключ. Так. Зараз зробимо коротенький огляд, що є на автомайданчику. Як ви знаєте, Чорна п'ятниця, Black Friday, є розпродажі товарів по всьому світу. На даній площадці також на багато автомобілів зробили суперпропозиції. Тому заходимо на сайт і переглядаємо автомобілі, де є позначка Black Friday, там вже опущена ціна, мінімальна, без всяких там торгів і тому подібне. Так, присутній асортимент BMW, є також інші електромобілі, такі як Volkswagen Golf. На даний момент їх стало мало на аукціоні, тому на залишку лише на сьогоднішній день три. Це білий перламутр, чорний і Урано Грей, той, що ми робили огляд.
Volkswagen Passat 1.6, нова мордашка на ледовському світлі, автомобіль в рідній фарбі, здається, без жодного підфарбування, наскільки пам'ятаю. Досить класний, вже йдуть такі сучасні нові стопи. Passat, як ви бачите, посередині кришечки написано. Заходьте на сайт. Ціна є на даний автомобіль. 14 500 євро тут. Можливо, цінники не всюди змінено на паперових листках, але на сайті ви завжди зможете побачити кінцеву ціну, якщо є значок Black Friday. Отакий артеончик лише переїхав з аукціону в седані, білий перламутр. Йде в нас люк. Звичайно, автомобіль має безключовий доступ. Класний такий салончик, Digital панель, 170 пробігу. Автомобілі останні. Такі автомобілі, далі їх не буде, тому що зняті з виробництва. Є таких Артеона три штучки. Audi, такий кросовер в білому кольорі на ксеноні, весь в рідній фарбі. Заходьте на сайт, є ціна, пробіг, комплектація. Вибачайте, сьогодні вітер, можливо, буде шум, але робимо свою роботу будь-яку погоду. Audi A3 на автоматі лише приїхало. Renault Clio, є такі автомобілі в наявності. Renault Талісмани. Досить класні ціни на сьогоднішній день зробили до Black Friday. Заходимо на сайт, дивимося, вибираємо, скидаємо мені скріншот. Я прорахую, скільки в Україні орієнтовно, і будемо Купувати, будемо доставляти. Renault Grand Scenic класний, в синьому металіку, має косметичний підфарбування капоту, а так весь в рідній фарбі. Bose комплектація, 17 рік, 146 пробігу, 10 999 нетто. Досить класна ціна для такої комплектації. Ще один Grand Scenic також лише приїхав з аукціону, простіша комплектація, звичайне галогенне лінзоване світло. 10 тисяч євро на 7 персон. 7 місць, 154 пробігу, 17 рік. Renault Kadjar, новенькі моделі, відповідно, вже дорожчі ціни. 13 500 євро, це бензинова, є в нас на Ютубі огляд даного автомобіля. Зелений металік, досить класний автомобіль, ще не проданий, також є огляд на каналі, попереднє відео. 14 800 євро, 20 рік, 84 тисячі пробігу. Йде вже оновлений задній бампер і також салон. Заходьте на попереднє відео, ви зустрінете дані автомобілі. Присутні також мерседеси. Є вони всі на сайтах. Також зробили досить класні ціни, класні пропозиції по мерседесах. Заходьте на сайти, дивіться, є оновлені ціни до кінця року, до Black Friday зроблені знижки. Volvo. Досить класний автомобіль. Такі автомобілі досить надійні і популярні. Але чим новіша ціна автомобіля, чим новіший рік, тим більша ціна, прошу вибачення. 18 рік, 202 пробігу. Тобто 18 рік вже 202 пробігу, то 2012 рік, ви самі розумієте, не може бути так, як на Авторія Nissan Leaf 12 тисяч євро, 142 2000 пробігу є. На сьогодні є два таких Nissan Leaf. Один 12 євро, другий 12 999. Кого цікавлять такі електричні автомобілі, звертайтесь, будь-який автомобіль зможемо купити під ваше бажання і на аукціоні. Аукціони бувають кожен день, але не кожен день є весь асортимент автомобілів на сайті. Дані автомобілі, які є тут на автомайданчику, можна побачити, подивитися, протестувати і тоді купувати. Є ще в наявності Hyundai Kona, досить популярні автомобілі. Ми купили цього тижня три Hyundai Kona для наших підписників, для наших замовників. Кого цікавлять такі автомобілі, звертайтесь. Ціна, ви бачите, орієнтовно 17 тисяч євро. Це ціна без ПДВ на експорт. З ПДВ для Європи 20 570. Тобто ми купуємо без ПДВ по ціні нето автомобілі і рахуємо ціну для вас так само без ПДВ. Ніхто з клієнтів не очікує на повернення ПДВ. Відразу рахуємо ціни. 15 900 євро, 20 рік. Ну, ця ціна дешевша, тому що 173 пробігу. В Hyundai Конах батарейки надійні і довговічні, вони вже себе зарекомендували. В Україні є багато відділень сервісу Hyundai. Так, цей автомобіль лише приїхав, зелений металік, комплектація преміум. Як ви бачите, має безключовий доступ. Має даний автомобіль ще й люк. Пробіг даного автомобіля 53 тисячі. Комплектація з підігрівом сидіння, підігрівом руля, комплектація преміум. Такий Citroenчик на автоматі також є. Ціна 10 500 євро, 19 рік, 131 пробігу.
Citroen C4 Picasso. Зараз ми будемо його оглядати для нашого клієнта. Клієнт зателефонував, хоче огляд. І будемо рахувати розмитнення і ціну з доставкою в Україну. Peugeot 508. Такий стильний сучасний седанчик. Автомобільчик лише приїхав з аукціону. Ціна 12 тисяч євро. 19 рік, 241 тисяча пробігу, 2-літровий дизель, 120 кВт, 163 конячки. Такий седанчик, тобто ціна досить класна. І двигуни від Peugeot, як ви знаєте, надійні. Citroen Berlingo, Peugeot партнери купували раніше ми такі грузові автомобілі, їздили на перешивку, робили пасажири. На сьогоднішній день є можливість купляти вже легкові автомобілі, тому пишіть, телефонуйте, ставте лайки, заходьте на телеграм-канал, підписуйтесь на телеграм-канал і, звичайно, робіть замовлення на автомобілі. Кожен лайк, кожен коментар, навіть негативний коментар, він мотивує і відео до розповсюдження, чим допомагає розширення його в інтернеті. Комерційний транспорт, як ви бачите, все розібрали, напівпусто. Шкоди Октавії. Є такі автомобілі. Цього тижня ми купили Шкоду Октавію для нашого підписника 19-го року на ледовському світлі. І також є такий ще автомобіль в наявності. Є якісь вм'ятинки, але їх можна витягнути на автобаді в Тернополі чи в будь-якому іншому місці. Так, автомобіль закритий, автоматична коробка передач, ледовське світло, фаркопчик, 8300 євро, наскільки пам'ятаю.
Кого цікавить, телефонуйте. Є також такі любимі вами автомобілі, як Шкода Кодьяк в кількості 2 штучки. 16 999 євро, 2,0, 184 тисячі пробігу, 18 рік. Що в нас на автоматі один і другий також на автоматі. 17 рік, 225 пробігу, 16 300 євро. Бензинові автомобілі переважно для Голландії, малий податок потрібно платити за екологію. Всі автомобільчики з маленькими пробігами. І вже вони виставлені на сайті, на загальному сайті, який я залишаю в коментарі, де ви можете заходити, дивитися, вибирати такі автомобілі. Так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте дзвіночок і, звичайно, телефонуйте. На все добре, до нових відео.